Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. І сьогодні я вам розкажу і покажу станок від Nurge, станок-тримач для рам. Я нещодавно стала власницею цього станка, він мені дуже подобається, але це був довгий, дуже довгий шлях до того, щоб його купити і знайти той самий станок, який я хочу використовувати. Одразу скажу, що це мій перший досвід. В мене взагалі не було ніяких станків для ну, станків, тримачів, п'ялець, ніякого варіанту. Я використовувала тільки п'яльця або просто вишивала на руках. І ось останнім часом, задивляючись на різні рукодільні блоги дівчат, я зрозуміла, що прийшов час мені теж спробувати використати станок, і всі кажуть, що це прискорює вишивку. Тому я дуже довго вагалася, який саме собі купити, щоб він був і доступний по ціні, бо, наприклад, якщо мені не сподобається на ньому вишивати, навіщо мені дуже дорогий, да? І е, такий, щоб була ціна якість, я обрала саме цей від Nurge, цей станочок на три таких гвинтика, можна подивитись ось так. Точніше, тут чотири, але виходить як три таких тримача. Він іде як для дивану і для настольний. Можна використовувати і на столі вишивати, і на дивані сидячи. Напольний вже інший, там вже таких, мені здається, п'ять секцій йде. Тому тут вже, дивлячись, як хто любить. Але я вам скажу своє враження. Я переживала, що ось ця підставка, ось ця підставка буде, не буде триматися. Да? Мені постійно здавалося, що коли я поставлю свою раму, він отак впаде і все. Але деякі дівчата, з якими я розмовляла, вишивальниці, тобто перед тим, як його купити, я подивилась в інстаграмі, поговорила, у кого я бачила на фото цей станок, і запитувала, який досвід, чи подобається, чи ні, які плюси-мінуси. І мені сказали, що ні, він дуже міцно тримається. Тобто сама, сам дизайн це все продумано, він не просто так такий. Дійсно, він тримає пяльця, незважаючи на їх величину, тримаються дуже добре. І він взагалі ніяк нікуди не рухається, такий прям як треба. Збирається дуже легко, він прийшов в упаковці просто окремо ось ці, ось ця напольна штучка. І ось такі три тримачі з цими гвинтиками.
Зібрати можна за п'ять-десять хвилин. І ми бачимо, як він працює. Для того, щоб його підняти або опустити, ми трошки підкручуємо гвинтики тут. І ось ми бачимо, що ми можемо зробити, як нам подобається. Хочемо так, хочемо ось так. Ось так, от бачите, можна зробити і на столі вишивати, або, ну, мені подобається, я ось так роблю, наприклад. Е, і вишиваю зараз більше на дивані. До речі, брала як настольний, а по факту вишиваю більше на дивані. А ось так можна, да, затягнути. На дивані можна трошки його вперед подати. Все дуже легко рухається. І ось тут така пластикова, пластикова така штучка з такою викруткою. І зараз я покажу, як я вставляю свої п'яльця. Так. Я собі вже підстроїла так, такий, як мені подобається, варіант. Зараз я знову підкрутила не так, як звикла. Так, беремо зараз мою основну роботу. І ось так гвинтик ми викручуємо, підкручуємо. Да, ось так покажу. Підкручуємо. І він дуже добре тримає. Все, бачите, нічого у нас не рухається, не падає. Можемо зробити різне направлення роботи, як, як зручно. Дуже гарно виглядає. Так сидиш, вишиваєш. І ось ці п'яльця від Nurge пластикові, як вони називаються, квадратні, він тримає ідеально. Задля цього я замовила собі ще одні такі пяльця меншого розміру, бо в мене більшість п'ялець ось така. І що я хочу сказати, це, можна так сказати, з мінусів. Саме ось такі п'яльця Nurge, самозапяльні, да, він ніби, ну, у мене не тримає, я не знаю, як у кого, дивіться, якщо я ось так роблю. Тобто я, звичайно, роблю так, але ось вони в мене підвисають. Оце з мінусів. Якщо ви вишиваєте на таких пяльцях і у вас їх багато, я вимушена була всі ці пяльця скласти і вишиваю на них тільки, якщо я буду на руках вишивати. Тобто, ну, не, ну, не захватує. Можливо, якщо щось ще придумати сюди, ну, ну не захватує. Е, так, і ось такі в мене. Ну, це не пяльця, це пяльця рамки такі звичайні, да?
А, так, такі, я думаю, що буде тримати. Да, такі тримає, бо вони трошки ширші. Тобто ось ці вони не широкі, і ще отут така в них, бачите, вони тонкіші тут до краю, і воно і ще і, і пластикові, і скользящі такі, і воно спадає. Майте про собі на увазі, якщо в когось якось тримаються такі п'яльця, напишіть мені, будь ласка, мені просто дуже цікаво. Ну, можливо, я ж чогось не знаю, може є якийсь секретик. Але майте на увазі, що ось такі пяльця треба буде відкласти. Такі тримаються пяльця рамки, квадратні Nurge, і оці всі Nurge е, дерев'яні, які такі широкі і більше, в мене таких просто немає. Але я бачила е, і дивилася у дівчат, що тримає добре, бо там трошки ширша ось ця зона, і воно нормально тримає. Е, так, і тепер ще один момент, який я помітила за ці декілька тижнів, поки я вишиваю на цьому прекрасному станку. Якщо ми ось так, бачите, затягуємо, якщо, не знаю, видно, не видно, ось тут у нас попадає на ткань, на тканинку. І я, коли я сильно затягую, щоб воно трималось добре, да, я помітила, що в мене тут тканинка така ще, це взагалі рівномірка, ось вона отут почала прямо е, слоїтися, і навіть як майже до дирочки дійшло. Перший раз я коли робила, я, я так затягнула якось, ну, не, не одразу побачила. Потім, коли я зняла, я е, подумала, що це дуже, ну, погано, поки я буду вишивати, може і навіть якась дирка там бути, бо дуже така тканинка прозора, легка, якщо, можливо, там якась аїда міцна, та, то, можливо, вона там ще витримає. Але ось у мене досвід саме на такої, на такій рівномірці. І я прям побачила, що просто може розійтися ці всі ниточки, і я можу втратити кусок роботи тут, або, ну, края, але він мені теж потрібен. Да? Що я придумала? Я собі взяла такий кусочок стрічечки, ось так підкладаю, ось так, і на цю стрічечку, тільки дивлюсь обов'язково, щоб там стрічечка попадала, бачите, все одно воно тканиночку трошки піджимає, але стрічечка, вона е, стримує, да, щоб напряму воно цим пластиковим гвинтом не, нічого поганого і не зробила. Це перший лайфхак. І другий, я думаю, що якщо у вас є ось ці е, чохольчики, да, на е, п'яльця, просто в мене зараз на от саме цей розмір немає. Я зараз купила собі менше, на менше в мене є. Я потім подивлюсь, як я думаю, що коли ось так ми в чохольчик одягаємо ось цей, то це теж, напевно, непоганий варіант. Ось так, да, зробити. І воно, якби ця тканиночка, вона е, оберігає нашу роботу, нашу тканинку від е, того, що воно буде його м, псувати. Це те, що я помітила, і те, що хочу вам сказати, щоб ви мали на увазі. Але, можливо, теж, е, якщо така, я кажу, тканинка більш-менш міцна, можливо, воно не так помітно. Хоча все одно, от ви бачите, тут навіть видно, що воно як світліше стало, тобто воно постійно піджимає. І ще такий момент, що коли я вишиваю, а в мене тут зараз така робота Тереза Когут, там, де багато хрестиків по одному, по три, по два, ну, ви розумієте, по десять. Тобто постійно треба оці ниточки ховати і, і робити вузлики. І я помітила, що тут не так легко цю роботу якось, ну, якщо ви бачили Великі потоки, цей такий недешевий станочок, то там я бачила, що воно просто так раз і перегортається, ти собі, воно крутиться, вся робота. Тут так не буде працювати. Тут потрібно ось так підняти, вивернути. Ну, звичайно, можна отут розкрутити, покласти ось так. І тільки ось тут, от, як уже зручно, голочкою закріпити. Знову ж таки, рухаємо назад. Тобто треба зробити деякі рухи, підкрутити. І, звичайно, коли це якісь, як то скажемо, у нас роботи там, де по сто, по двісті хрестиків ви собі вишиваєте, то нормально. Але коли це хрестики, які, як у мене, один, два, три, п'ять, і я кожен раз ці хрестики повинна закріпити позаду, то це такий прям кусок роботи, крутити туди-сюди. Ну, я вже звикла, в принципі, мені подобається. Я спеціально купила, ось я зараз вишиваю таку роботу від Терези Когут. І я спеціально купила такий розмір п'ялець, щоб вона, вся ця робота, от її видно, війшла, щоб я її вишивала і бачила повністю. І Мені подобається, що вона на цих пяльцях, я постійно її накриваю обережно тканиночкою, щоб вона не пилилася, і вишиваю. Тому, що я можу сказати про свій досвід, я, мене все влаштовує. Єдине, єдине, було б ідеально, якщо б ось ці пяльця, я просто дуже люблю цю натяжку на цих пяльцях, воно тримало. Але це не принципово, бо мені подобається сам станок, мені подобається, що на ньому можна вишивати і на дивані, і ось так за столиком дуже зручно. І він дуже високо робиться. Якщо на дивані, просто я можу і ножку покласти сюди, а можу просто там десь підсунути під якусь подушечку, щоб воно не те, що трималося, а просто щоб зафіксувати, бо так воно не, не падає нікуди. Ну, тут, може, теж це я так просто трошечки зараз зажала, воно все зажимається прям е, сильно намертво, знаєте, так, що воно навіть рухатись нічого не буде. О, тому я можу сказати свій досвід, що мені подобається, я задоволена, тим паче ціна на, ці, на цей станок, ну, як на мене, дуже доступна за такі два в одному, да, диванно-настольний настольний станок. І що ще можу сказати, що саме мої потреби на даний момент цей станок закриває. Можливо, як колись у майбутньому, якщо я дійсно буду багато вишивати і саме на станку я, мені сподобається, я без нього вже нікуди, можливо, я б собі щось купила по типу, як Велкі Потоки мені сподобався. Хоча, знову ж таки, я його не пробувала, не знаю, там теж якісь є плюси-мінуси, треба буде про нього читати, щоб він такий був більш мобільний, складний. Да? А хтось там вишиває на напольних, хоча напольні є такі ж самі від Nurge, тільки більші ось тут. Просто я, мене такі не цікавили. Зверніть увагу, я купила на сайті Чарівної миті, зараз якраз у них на, на ці пяльця дуже великі знижки. Тому хто там думав чи розглядав, якраз зараз саме час, я не заходила сьогодні прямо, але ось пару тижнів тому там ще була така велика скидка, велика знижка на саме всі оці моделі пялець, станків, і ви можете якраз собі зараз купити, якщо думали про цей станочок. Якщо у вас є такий станок, напишіть свої відгуки і поділіться, може, лайфхаками, мені теж буде цікаво, бо я тільки ось, <laughs> це, це моя перша така, перша спроба, перший досвід. І якщо теж там є якісь у вас улюблені, теж буду рада, якщо ви напишете, і я візьму собі до уваги на майбутнє. Тому я можу рекомендувати, якщо у вас такі потреби, от як я розказала, якщо ваші потреби такі буде закривати цей станочок, то він прекрасно підходить. Він, до речі, не дуже і тяжкий, його легко переносити.
Я задоволена. Єдине, що я вишиваю так однією рукою, тримаю і вишиваю так, як я звикла на пяльцях. Я знаю, що багато хто вишиває цією, подає, цією витягує, да, двома руками. Я трошки спробувала, але, можливо, просто я звикла однією рукою вишивати. Можливо, на майбутнє буду ще пробувати двома. Не знаю, теж напишіть, якщо у вас є такий досвід, як ви вважаєте, як правильно вишивати на таких станках однією чи двома руками. Хоча мені і однією подобається. І взагалі мені подобається, що це саме пяльця. Я люблю от тримати ці пяльця, щоб от така була робота в мене в моїх руках. Невеличка, навіть люблю, коли трошечки менший розмір. Це, мені здається, у мене чотири, а мені от подобається, якщо три. Ідеально для мене. Ось такий відгук. Я маю надію, що буде для когось корисним. Тому до наступних зустрічей і гарної вам вишивки!